Друзі, ідея для цього відео виникла у мене в голові, так спалахнула, як блискавка, і тому я одразу захотів її записати. Тож, чому ти маєш почати знімати свої відео і викладати їх на YouTube? Чому ти маєш е, створити свій YouTube канал? Ну, відповідь дуже проста, е, тому що якщо я можу це зробити, е, знаходячись тут зараз е, в З С У, да, на службі, я працюю дуже багато і у мене досить мало часу, але я можу знаходити ті п'ятнадцять-двадцять, можливо, півгодини на добу, п'ятнадцять-двадцять хвилин, а можливо там півгодини на добу, а іноді буває і більше, да, там годину якусь. Я прокидаюся раніше, лягаю трохи, може бути, пізніше. І якщо я це можу робити, то, звісно ж, можеш і ти, друже. Якщо я можу набрати тисячу вісімсот підписників на свій канал YouTube, то, звісно, друже, можеш і ти це зробити. І основна ідея цього відео – надихнути тебе і показати тобі свій шлях. Я покажу тобі, з чого починався мій шлях, як я набрав свої сто підписників, як я набрав свої п'ятсот підписників, як вдалося набрати тисячу підписників буквально за декілька місяців. А перші підписники, наприклад, да, з'являлися на протязі довгих-довгих років. І все це для того, аби ти не витратив свій час, щоб ти міг зробити все це швидше, ніж, ніж я. До речі, мені п'ятдесят чотири роки. От, і якщо я це можу робити, ти можеш. Ти просто можеш. І мало того, ти мусиш. Ти мусиш це робити заради себе самого, заради своєї мети. Бо на сьогоднішній день YouTube – це просто майбутнє.